Розкажу історію свого коріша, може, для когось вона стане повчальною. Коротше, попався він на очі ТЦК в листопаді минулого року. Тоді вони його прийняли, запихнули в бус, оце ніхто з ним не церемонився, особо в нього не питали, хоче він, не хоче. Але тоді знайшлись в нього механізми і контакти, щоб він вийшов звідти за п'ятерку. І, в общем, з листопада минулого року він сидів вдома, не відсвічував. І пройшло вже там більше, ніж півроку, вже захотілося трошки свободи, і на горизонті появилася тема з відстрочкою на підставі навчання. Але була одна проблема, була непослідовність освіти. Хто шарить, той шарить. І йому треба було цю проблему вирішити. І під цю задачу знайшовся адвокат, який сказав, мов, там за 2 чи за 3 тисячі доларів я це питання для тебе вирішу. Ми його скажемо, і в тебе буде відстрочка. Там рік-два не будеш паритися. І от вже вересень місяць на порядку денному стоїть це питання, об'являється адвокат, каже, мов, мені треба оцих от 3 тисячі доларів, щоб запустити процеси. Вийди мені, віддай гроші. Я от тут, типу, біля під'їзду, просто вийде, віддай мені гроші, переговоримо і все. І, типу, процеси запустяться. На що жінка його, очевидно, коріша мого не відпускає, каже, мов, це ризик, ти півроку сидів вдома, не відсвічував, для чого? А коріш такий, мов, та блін, та це в дворі, там 20 метрів від дому, ну буквально біля під'їзду, все буде нормально. Виходить він з цими грошима, віддає адвокату і біля нього матеріалізується просто, ну, купа ТЦКшників з автобуса. І все як завжди, просто як по лекалам. Беруть його, приймають, адвокат з грошима стоїть, втикає біля нього, потім виявляється, до речі, що він теж представник ТЦК. Каже, щось там плете в той вечір, коли він там, його везуть в каталажці, в районний відділок, то йому плете, що я тебе витягну, я відчуваю своє відчуття провини, ти вийдеш безплатно, я зараз все підмучу, просто почекай, довірся мені. Розслабся, вийдеш завтра, там, вийдеш сьогодні ввечері, вийдеш завтра зранку. Одним словом, ніхто його не захищає, не впрягається, ніде він не виходить. Потім проходить пару днів, вже появляється на порядку денному питання, що там їде він на БЗВП, і адвокат, мов, вже з цієї теми, що він вийде безплатно, срізається і каже, що вибач, не вийшло, але ти точно вийдеш за 10 тисяч доларів. <laughs> А тоді, ну, типу, людина, життя людини там під ризиком, він абсолютно не військовий, питання грошей не стоїть, типу, всі знайомі, всі скидаються, ця десятка тисяч доларів знаходиться, адвокат вона віддається, а тим часом чувак вже їде в автобусі там, в яку, в Рівненську область, він вже по факту в пікселі сидить, йому, блядь, вже форму видали. І адвокат до цих пір плете історію, що за 10 тисяч доларів ти точно вийдеш. Типу, почекай, тут треба пару контактів підняти, і все буде окей. Тебе заберуть на автобусі. Проходить день, проходить два, мені там в нього вже там якісь навчання почались. <laughs> А він не виходить. А адвокат з десяткою десь пропав. І нема його, не відсвічує, трубку не бере. І отже починається, отже настає час присяги, вже якісь там тренування, вже він в списках появився, а адвокат з десяткою так і не відсвічує. І того він взяв і трьошку, і десятку, і не відсвічує, і проблему не вирішив. Тому Я розумію просто, що в такі моменти ти особо не думаєш логічно, да? Чи може бути підстава, чи може бути якесь подвійне дно. Але, блін, ну треба думати, бо гандонів хватає, якщо чесно. Така історія. Бережіть себе.